Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого Богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час горнулися до Ісуса всі митарі і грішники, щоб Його почути. Фарисеї ж з книжниками нарікали: Цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них оцю притчу: Хто з вас, маючи сотню овець і загубивши одну з них, не зоставить дев'ятдесят дев'ять у пустині та не піде шукати загубленої, поки її не знайде? І знайшовши, він, радіючи, кладе її собі на плечі і, вернувшися додому, скликає друзів та сусідів і каже: Радійте зо мною, бо я знайшов вівцю, що була загубилась. Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'ятдесят дев'ятьма праведниками, яким не треба було покаяння. Або яка жінка, маючи десять драхм і загубивши одну, не засвітить світла, і не замітатиме своєї хати, і не шукатиме, не шукатиме її дбайливо, поки не знайде. І, знайшовши, вона скликає подруг і сусідок, і каже: Радійте зо мною, бо я знайшла драхму, яка була загубила. Отак кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається.